Віднині підприємці та бізнесмени мають захисника. В Україні запрацювала Рада бізнес-омбудсмена. Про це повідомив голова відомства Альгірдас Шемета. У відомстві працюватимуть п'ятнадцять спеціалістів. Зарплату протягом двох років отримуватимуть від міжнародних донорів.
В будущем, наверное, как раз этот инструмент и будет в большинстве использоваться малень-, мелким бизнесом, потому что, как сказать, крупный бизнес, он может постоять за себя, а вот мелкому бизнесу действительно это довольно трудно, и я намереваюсь тоже представить нашу работу в стране, то есть не только здесь, в Киеве, но быть в регионах, встречаться с бизнесом, объяснить, объяснить, что мы будем делать и какие возможности у бизнеса появляются.
Скаргу про перешкоджання роботі бізнесмени можуть надсилати листом або через веб-сайт Ради. Зараз ви бачите, як це зробити. Поскаржитися можна на будь-яку державну структуру чи конкретну людину. Скарги на приватні компанії і випадки, яким понад рік, не розглядатимуть. Рада опрацює заявку протягом десяти днів, обіцяє Шемета. За три місяці проведе розслідування, експерти виїжджатимуть на місце, опитуватимуть свідків, а далі випишуть рекомендації та контролюватимуть справу.